Минулого року сімсот двадцять чернігівців, яких притягнули до кримінальної та адміністративної відповідальності, у вигляді покарання відбували громадські роботи. Про це повідомили на засіданні спостережної ради. Україна переймає європейський досвід. За незначні порушення все частіше доводиться відпрацьовувати на благо міської громади.
Серйозно ми ставимо мету цієї програми і цих заходів. Це, по-перше, громадські роботи, які дають можливість провести певні профілактичні роботи з цими людьми, які відбувають покарання. Ну і, безумовно, суспільно корисну роботу принести нам.
Однак часто засуджені до громадських робіт ухиляються від покарання.
Уборка улиц – три человека. Мясокомбинат. На сегодня нарядов не прислал.
п'ятнадцять комунальних підприємств приймають засуджених до громадських робіт. Декому навіть мало, просять ще й безкоштовних робітників.
Мы найдем работу. Тут у нас и ямы будут масляные, и крыши могут быть с соблюдением техники безопасности, и территорию будут убирать. Только дайте.
З першого січня нинішнього року до відбування громадських робіт додалися п'яниці та дрібні хулігани. Спектр робот для них великий.
Це прибирання вулиць, парків, скверів, інших територій, роботи з благоустрою міста, ремонту будівель, комунікацій, вантажно-розвантажувальні роботи, догляд за хворими, сільськогосподарські роботи, роботи по упорядкуванню лісів, озер, річок та інші роботи, що не потребують спеціальної підготовки чи певної кваліфікації.
Представники підприємств зізнаються, що змусити відпрацьовувати доволі складно. Контингент специфічний і потребує особливого підходу.
И недаром все континенты рукоплещут труженикам нашего большого балета.
Керівники спостережної ради поставили задачу покращити ефективність від громадських робіт. Кажуть, результат мають бачити усі.